Друзі, всіх вітаю на каналі. На днях в Україні обговорювали тему, що влада Зеленського подала до Ради Європи заяву, що Україна зупиняє виконання права людей на власність та вільні вибори в Україні. Тобто Зе Чучхе заявив, що ніяких виборів в Україні не буде. Він буде залишатись в Україні президентом, при владі, точніше, не президентом, а просто при владі, скільки він захоче, а люди просто перетворюються на кріпаків за команди. Хочу зазначити, що військовий стан в Україні може тривати скільки завгодно, тому що Офіс президента і Верховна Рада, не скасовуючи військовий стан, таким чином не проводять вибори і технічно залишаються при владі хоч все життя. Коли ми в мережі почався скандал з цього приводу, широке обговорення, Міністерство юстиції України видало заяву, що нічого страшного, українцям не треба переживати, все добре, тому що ще в дві тисячі двадцять другому році Міністерство юстиції подавало заяву про те, що в Україні скасовується право українців на свободу слова. Тобто з двадцять другого року в Україні скасована свобода слова, але нам про це ж ніхто нічого не казав. Там, пам'ятаєте, двадцять другий рік, там були заяви, що треба трошечки там марафончик вести, там на пару тижнів, на пару місяців, ну трошечки зупинити так, щоб чуть-чуть. І в переважній більшості українці погодились, так же ж війна, треба ж трошечки е- обмежити право добровільно, але юридично ж ніхто не казав, що взагалі скасована свобода слова. Ті, хто вивчав історію, знають, що якщо владі дозволити хоч на міліметр забрати твої права, то з часом всі права будуть скасовані. Тому що влада бачить, трошечки забрала, ніхто не реагує, трошечки забрала, ніхто не реагує. І ось так люди перетворюються повністю на кріпаків. Порівняйте риторику Зе-команди в двадцять другому році і в двадцять четвертому році. В двадцять другому році це було так, ну ви ж розумієте, треба трошечки так ось як. А в двадцять четвертому році все, все, офіційно вже скасована свобода слова, повністю встановлена державна пропаганда. Право на думку, на висловлення думки в Україні більше немає взагалі. Наприклад, колишній журналіст «Української правди» Сергій Лещенко, нині радник Єрмака, каже, що без марафону в Україні буде хаос і всі, хто проти марафону, працюють на Росію. Ось і все. Немає більше ніяких ЗМІ, тільки єдиний марафон. Друзі, хочу попрохати вас підписатися на мій твіттер-аккаунт, тому що зараз влада Зеленського домовляється з різними соціальними мережами на блокування акаунтів блогерів, які висловлюють критику. Влада України не може повпливати на Twitter, тому прошу підписатися як альтернативний засіб зв'язку. На днях громадська організація Інститут масової інформації зробив рейтинг найчесніших ЗМІ України, які на сто відсотків розповідають тільки правду, тільки самі чесні, самі правдиві, самі об'єктивні.
Цей список опублікували на сайті. Я про це робив публікацію у своєму Telegram-каналі. Так ось, на третьому місці в рейтингі самих чесних опинилося видання «Українська правда». Видання «Українська правда», яке повністю обслуговує владу Єрмака, Зеленського, Офіс президента, постійно поширює дезінформацію, маніпуляції, заказушні статті, джинсу, повністю відбілює Єрмака, атакує його супротивників, співпрацює з Ес Бе У, поширює фейки та маніпуляції Ес Бе У. Більш найбрудніше ЗМІ в Україні, ніж «Українська правда», годі ще шукати. Так ось, цей інститут масової інформації поставив «Українську правду» на третє місце за чесністю, що вони такі прозорі. Організація ІМІ, цей інститут, є грантовою організацією, яка повністю існує на гранти, на міжнародні гранти. Так ось, одним із грантодавців, спонсорів є фонд відродження Джорджа Сороса. «Українською правдою» володіє Томаш Фіала, він не є громадянином України, який є також бізнес-партнером Джорджа Сороса. Також він є бізнес-партнером олігарха Віктора Пінчука. А Пінчук також співпрацює з Соросом. Пінчук наразі є одним із головних партнерів і політично, і медійно Офісу президента та особисто Андрія Єрмака. Сам Єрмак нещодавно зустрічався з молодшим Соросом, обіймалися, погодили всі питання, що все буде в них добре. Я перевірив кожен засіб масової інформації з цього рейтингу ІМІ і виявив, що переважна більшість цих засобів масової інформації існують на гранти фонду відродження. А частина є партнерами фонду відродження Сороса. Єдине, що у, у Радіо Свобода з цього списку є державним, державним медіа США. Воно є державним, не є незалежним, воно є державним. Інші є приватні, але співпрацюють, працюють на грантах або є партнерами фонду відродження. Так ось, я задав цьому інституту е, масової інформації питання, особисто Романюк, яка є керівником. Скажіть, будь ласка, якщо з двадцять другого року в Україні скасована свобода слова, і ви це знаєте, яким чином взагалі в Україні можуть строїтися рейтинги прозорих, чесних засобів масової інформації, якщо введена державна цензура? Яким чином в вашій уяві «Українська правда» поширювала чесні та об'єктивні новини, якщо введена цензура, і більш того, «Українська правда» фактично є пропагандистським листком Офісу президента? Поясніть, будь ласка, як це може трапитися, якщо заборонена свобода слова і як в цій забороні можуть існувати вільні та незалежні засоби масової інформації в Україні? Я на своє питання відповіді не отримав, повний ігнор. В Україні наразі немає жодного засобу масової інформації, який є повністю незалежним. Всі працюють на когось. Відкривайте будь-яке ЗМІ, або це належить олігархам, або державним структурам, або працює на грантах. А гранти, ви розумієте, що видаються не просто так. В будь-якому разі грантодавець вказує інформаційну політику. І він Каже, що на тих можна писати, а на тих не можна. І якщо проаналізуєте, візьмете засоби масової інформації, які отримують гроші від одного грантодавця, ви побачите, що фактично вони пишуть про одне і те ж саме, про одних і тих же людей в одному ж тому ж самому контексті, або не пишуть взагалі про те, про певні теми. Взагалі. Ті блогери, які виїхали з України або просто перебувають не в Україні і критикують офіс президента Зеленського, вони постійно знаходяться під атакою, як інформаційною, так і юридичною. Наприклад, Центр протидії дезінформації – це Це Пе Де, яке було створене Зеленським, воно є структурним підрозділом Ер Ен Бе О, призначений керівник Зелен... Зеленський призначив керівника цього Це Пе Де. Вони разом з Ес Бе У створили чорні списки блогерів, зокрема Telegram, зокрема TikTok-канали, які є ворогами України. Так ось, у цьому списку опинився мій також TikTok-канал. Мій особистий TikTok-канал опинився в списку Ес Бе У та Це Пе Де як ворогів України. Тобто вони створюють чорні списки тих, хто потрібно заблокувати, боротися, знищити будь-що. Така зараз державна політика. Все це, звісно, обґрунтовується війною, кажуть, ну у нас же війна. Війна, по-перше, триває з дві тисячі чотирнадцятого року. Росія напала в дві тисячі чотирнадцятому році. Але тому що в дві тисячі чотирнадцятому році не були введені такі ось цензури, Зеленський зміг спокійно, спокійно на телеканалі один плюс один поливати брудом будь-кого в інтересах свого хазяїна олігарха Коломойського. І сам уник мобілізації, хоча отримав чотири повістки. Але тільки добравшись до влади, отримавши якесь обґрунтування, щоб ввести цензуру, він відразу ж це і зробив. Тому що єдина мета, єдина справжня мета цих обмежень – це знищити будь-якесь джерело критики, щоб це не погіршувало сприйняття Зеленського, і він мало того, що залишався при владі вічно, так і ще його любив народ, щоб народ не чув будь-якої критики. Це справжня мета. Не буде війна, придумують будь-що, це неважливо. Вони вже стали на цю доріжку повної заборони та цензури. Тому тільки людина, яка знаходиться за кордоном, має технічну можливість казати те, що вона думає. В Україні це, на жаль, вже неможливо. Дякую за увагу.